Привіт, ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. Радий вас бачити в 2025 році. Надіюся, даний рік буде для нас хороший, як для інвесторів. В даному відеоролику хотів би зупинитися на досить таки цікавій темі, а саме, скільки можна було б зберегти грошей, залишивши таку дурну привичку, як паління чи куріння, хто як називає. В даному відеоролику хотів би показати наглядно, скільки би грошей могло лишитися. Ну і, звісно, так як я інвестую на фондовому ринку, пропагую інвестування на фондовому ринку, як дані гроші, які ви би могли зберегти, ви би могли примножити, інвестувавши у фондовий ринок Сполучених Штатів Америки. Бо особисто сам інвестую на фондовому ринку. Звісно, запрошую до перегляду. Перед початком прошу поставити лайк, ну і, звісно, підписатися на канал, якщо цього ще до сих пір, але чомусь не зробили. Даний відеоролик не вирішив зняти просто так, оскільки від початку року, тобто від 2025 року, особисто сам залишив таку дурну привичку, як паління. Курив, чи там палив, хто як називає, знову ж таки, досить таки довгий період часу. Ну, але зараз вирішив, власне, перестати це робити. Ну і, власне, тому вирішив зняти даний відеоролик. Надіюся, він для вас буде цікавий. Одразу хочу вам сказати, так як я проживаю на території Польщі, то одразу буду показувати, власне, по ціні пачки паперосів чи там сигарет, знову ж таки, хто як називає, власне, в моїх варунках. Так? Ви, звісно, можете собі такі самі вирахування зробити в своїй країні, де ви проживаєте, чи то в Україні, чи в Америці, можливо, там зовсім інші ціни і зовсім інші цифри будуть. Ну, але, знову ж таки, плюс-мінус, ви, надіюся, зрозумієте. Давайте покажу, звісно, свій приклад. Дивіться, в Польщі в середньому одна пачка сигарет коштує 18 злотих. Є, звісно, дорожчі, є, звісно, дешевші, але в середньому це десь 18 злотих за одну пачку. Тобто калькулятор відкриваємо, вписуємо ту цифру 18 злотих. Пізніше переведу взагалі все в американський долар, бо думаю, що це буде для більшості більш якось так зрозуміліше, легше переводити, наприклад, ніж там польські злоті, нікому не зрозумілі. Ну, але все-таки 18 злотих одна пачка. Так як я, наприклад, або середньостатистична родина викурює одну пачку паперосів чи сигарет на 2 дні, ну то знову ж таки місяць має 30, ну то маємо 15 пачок кожного божого місяця. Тобто 18 множимо на 15. Це знову ж таки проста математика. Я не хочу тут зараз якісь там графіки непонятні робити, бо це нікому не буде потрібно. Отже, це виходить, що в місяць, наприклад, особисто я чи якась інша людина в середньому буде видавати на пачку сигарет 270 злотих. В рік це буде взагалі зовсім інша цифра, бо множимо це на 12. Це виходить 3240 злотих. Ну і знову ж таки, я буду проводити таке таку математичний розрахунок з розрахунку принаймні хоча б на 5 років. Ну, бо знову ж таки рік, можливо, це не так і багато виглядає принаймні, ну, але якщо помножимо, то принаймні на 5 років, то дана цифра вже виходить досить таки серйозна. Це 16 200 злотих. Знову ж таки, давайте покажу вам в американському доларі. Середній курс зараз це 4,1. Це виходить за 5 років на сигарети середньостатистична родина видає майже 4 тисячі американських доларів за 5 років. Тобто таку суму грошей, в принципі, не маленьку, ну майже 4 тисячі доларів в середньому людина видає. Це дійсно досить багато. Це, звісно, стільки, скільки, наприклад, видавав особисто я сам. А тепер дивіться, хочу вам показати одну цікаву таку ще інформацію, хоча хочу вам показати ще теж цифру. Тобто, ви зрозуміли, 4 тисячі за 5 років, тобто там 800 доларів кожного місяця. А давайте швиденько вам покажу: 18 доларів – це 4,5 долари одна пачка, якщо перевести. І знову ж таки на 15 днів це виходить в місяць. В середньому людина видає 67,5 доларів на сигарети. Це знову ж таки багато. А тепер подивіться, як взагалі, що відбудеться з нашими тими грошима, якщо ми їх будемо не відкладати просто десь там, не знаю, під матрас, скажімо так, а дані гроші знову ж таки будемо витрачати, але саме на інвестиції в фондовий ринок. Для тих чи інших розрахунків є багато, багато створено сайтів, які ви можете собі використати. Я особисто зараз вам показую сайт Portfolio Visualizer, і подивіться, яку тут інформацію теж вписав. Що було би, якби дані гроші, а тих самих 67 доларів, інвестувалося на фондовому ринку на протязі останніх 5 років? Яка взагалі була би цифра? Знову ж таки, якщо б ми відкладали дані гроші, чи там ви, наприклад, то би ви <coughs> відложили 4 тисячі доларів. А тепер подивіться, яка картина була би, якби ви інвестували, так? Подивіться, 2020 рік, 2025, знову ж таки, не повний, тому тут є, виходить, повних 5 років. 67 доларів кожного місяця ми би інвестували на фондовому ринку. Натискаю тут просто кнопочку «Аналізувати портфоліо» і подивіться, яка тут цифра. Знову ж таки, тут є дуже багато різної інформації, цифр, який загальний відсоток повернення ви би мали. Ну, але найважливіше це, скоріш за все, для вас сума. Знову ж таки, я там в портфоліо вписав таких два варіанти. А саме, якби ми інвестували в такі популярні акції такої класної компанії, як Alphabet, або акції під назвою Google, це, власне, Alphabet клас C, тікери компанії Google, або GOOG, або якщо б ви інвестували в широкий американський ринок, тобто ETF на індекс S&P 500, тобто якби ми інвестували загалом в 500 найбільших американських компаній. І подивіться, яке є порівняння. Портфоліо 1 – це, власне, портфель з акцій самої компанії Google, ну і портфель Номер 2 – це, власне, Vanguard 500 індекс ETF. Ну і подивіться, якщо б ми всі ті 5 років інвестували, власне, по ті 67 доларів в акції чи то в ETF, то подивіться, за 5 років наш портфель з акцій був би вартий майже 7700 доларів, або в ETF 6600 доларів. Знову ж таки, як вам дані цифри? Чи це взагалі варто того, щоб інвестувати взагалі, а не просто відкладати під матрас чи просто тратити? Я вважаю, що якщо у вас вже була якась там дурна привичка, чи то паління сигарет, чи ще якась там, не знаю, алкоголь якийсь дорогий, наприклад, ви любили пити, ну то подивіться, можете себе змотивувати, просто дані гроші не тратити на якусь інакшу річ, а просто інвестувати. Пройде 5 років, то подивіться, при якому розкладі ваша інвестиція могла б бути в 2 рази більша. Знову ж таки, тут взагалі не враховано жодних комісій, жодних, не знаю, посередників, скоріш за все, тобто і пересилання грошей. Ну бо на цьому зупинятися я не до кінця хочу. Знову ж таки, є свої певні нюанси. Ну, але дані нюанси можете вивчити, якщо захочете дійсно відложити, примножити свої інвестиції. А взагалі картина була би зовсім інакшою, якби ви, чи там я, чи ви, маю на увазі, вам приклад принаймні подаю, не було це 5 років, а було би це 10 років. Знову ж таки, 10 років, це маємо 2015 рік, тобто від 2015 до 2025 року. Така сама цифра 67 доларів. Аналізуємо портфель, то подивіться, що взагалі було би? 27 тисяч американських доларів, якщо б ми інвестували в акції компанії Google. Ну, знову ж таки, тут такий приклад компанія Google, бо ви б інвестували в якусь іншу компанію, можливо, і близько би стільки не заробили. Можливо, не беріть, власне, портфоліо номер 1 до прикладу, а беріть ETF на індекс sp500, бо це найпопулярніше, це взагалі те, що рекомендують всім початківцям інвесторів, що взагалі інвестувати. Ну то за 10 років ваш портфель з акцій, маю на увазі того ETF, виносив би майже на 19 тисяч американських доларів. Тобто 10 років майже 20 тисяч американських доларів. Або по факту нічого, бо ви би ті 10 років, по-перше, втратили би здоров'я, ну бо знову ж таки паління шкодить здоров'ю, а по-друге, були би бідні, бо маю на увазі, бо не мали би тих 20 тисяч американських доларів. Надіюся, вам даний відеоролик сподобався. Що думаєте взагалі, дайте мені знати в коментарях і дайте мені знати, чи курите ви, чи маєте якусь іншу привичку, якої би хотіли знову ж таки позбутися. Буде теж досить таки цікаво дізнатися. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Всім дякую, удачі в інвестиціях.